Добрий день, дорогі учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми згадаємо переставну та сполучну властивості множення та дізнаємося про коефіцієнт буквеного виразу. Ви знаєте, що для будь-яких раціональних чисел має місце переставна властивість множення. А помножити на b дорівнює b помножити на а, тобто від перестановки множників добуток не змінюється. Наприклад, мінус 7 помножити на 8 дорівнює 8 помножити на мінус 7 і дорівнює мінус 56. Справедливою є і сполучна властивість множення. АБ помножити на С дорівнює А помножити БС. Тобто у добутку кількох множників можна змінювати порядок дій, обираючи зручний спосіб обчислень. Наприклад, мінус 2,1 помножити на мінус 4 і на 3 сьомих дорівнює. Мінус 2,1 переводимо в неправильний дріб. 2 множимо на 3, додаємо 1, маємо 7 і записуємо 7 у чисельник дробу. Знаменник 3 переписуємо в знаменник дробу і маємо мінус 7 третіх. Отже, мінус 7 третіх помножити на мінус 4 і на 3 сьомих. Скористаймося сполучною властивістю множення для найзручнішого порядку обчислення дій. Маємо мінус 7 третіх помножити на 3 сьомих і на мінус 4 дорівнює. Мінус 1 помножити на мінус 4 та дорівнює 4. Розгляньмо вираз. 4,2 помножити на а, на мінус 0,6 і помножити на b дорівнює. Скористаймося сполучною властивістю множення для найзручнішого порядку обчислення дій. 4,2 помножити на мінус 0,6 на а і на b дорівнює мінус 2,52 помножити на АБ. У виразі, який отримали, мінус 2,52 числовий множник або коефіцієнт. Ще приклад. 4 дев'ятих помножити на m на мінус 1,1 на p і дорівнює. Мінус 1,1 переводимо в неправильний дріб. 1 множимо на 8, додаємо 1, маємо 9 і записуємо 9 у чисельник дробу. Знаменник 8 переписуємо в знаменник дробу і маємо мінус 9 восьмих.
Скористаймося сполучною властивістю множення для найзручнішого порядку обчислення дій. Маємо 4 дев'ятих помножити на мінус 9 восьмих на m на p і дорівнює. Оскільки числа мають різні знаки, то їхні модулі перемножуємо і перед добутком ставимо знак мінус. Отже, мінус у чисельнику дробу 4 помножити на 9, у знаменнику дробу 9 помножити на 8 і весь дріб помножити на МП. Чисельник і знаменник скорочуємо на 9 і на 4 і маємо мінус 1 друга МП. Числовий множник мінус 1 друга є коефіцієнтом. Зазвичай коефіцієнт записують перед буквенним виразом. А чому дорівнюють коефіцієнти у виразах мінус х і х? Оскільки мінус х дорівнює мінус 1 помножити на х, то коефіцієнт виразу мінус х дорівнює мінус 1. Х дорівнює 1 помножити на х, то коефіцієнт виразу х дорівнює 1. Завдання 1. Виконайте множення. Мінус 10 помножити на 5, на мінус 1,2, на мінус 0,25 помножити на 4 і на мінус 3,6. Розв'язання. Скористаймося переставною та сполучною властивостями множення для зручного обчислення. Маємо мінус 10 помножити на мінус 1,2, на мінус 0,25, на 4 та помножити на 5 і на мінус 3,6. Добуток перших двох чисел 12, число додатне. Добуток двох наступних множників мінус 1, число від'ємне. Отже, маємо 12 помножити на 5, на мінус 1 і на мінус 3,6 дорівнює 60 помножити на 3,6 і дорівнює 216. Відповідь 216. Важливо, якщо серед множників парна кількість від'ємних чисел, то добуток є числом додатним. Якщо від'ємних множників непарна кількість, то добуток набуває від'ємного значення. Завдання 2. Не виконуючи обчислень, порівняйте. Перше. 7,9 помножити на мінус 63, на мінус 134,87, на мінус 54,65 та число 0.
Розв'язання. У добутку непарна кількість від'ємних множників 3. Тому добуток число від'ємне, тобто менше за 0. Отже, 7,9 помножити на мінус 63, на мінус 134,87, на мінус 54,65 менше за 0. Друге. Не виконуючи обчислень, порівняйте число 0 і добуток чисел мінус 2,8, 5, 8,6 і мінус 7,5. Розв'язання. У добутку парна кількість від'ємних множників 2, тому добуток число додатне, тобто більше за 0. Отже, 0 менше за вираз мінус 2,8 помножити на 5, на 8,6, на мінус 7,5. Третє. Не виконуючи обчислень, порівняйте. Мінус 5 помножити на мінус 0,8 на 0 на 3,6. І мінус 5,1 помножити на 0, на 0,8 і на мінус 8,7. Звернімо увагу на те, що в обох добутках одним із множників є число 0. Тому обидва добутки дорівнюють нулю. Отже, добуток чисел мінус 5, мінус 0,8, 0, 3,6 дорівнює добутку чисел мінус 5,1, 0, 0,8 і мінус 8,7. Четверте. Не виконуючи обчислень, порівняйте. Мінус 8 помножити на 3, на 11, на мінус 7,18 і 14 помножити на мінус 15,1, на 25 і на 4,65. У першому добутку парна кількість від'ємних множників 2, тому добуток число додатне. У другому добутку один від'ємний множник, тому добуток число від'ємне. Оскільки будь-яке додатне число завжди більше за будь-яке від'ємне число, то мінус 8 помножити на 3, на 11, на мінус 7,18 більше за добуток чисел 14, мінус 15,1, 25 і 4,65. Завдання 3. Спростіть вираз і вкажіть його коефіцієнт. 6 помножити на m, на мінус 4,5, на мінус 8 27, на n, на 1 шістнадцяту і на k. Розв'язання. Скористаймося переставною та сполучною властивостями множення для зручного обчислення. Отже, 6 помножити на мінус 4,5, на мінус 8 27, на 1 шістнадцяту і на МНК дорівнює. У добутку парна кількість від'ємних множників 2, тому добуток число додатне. 6 помножити на 4,5 дорівнює 27, тому маємо у чисельнику дробу 27 помножити на 8 і на 1. У знаменнику 1 помножити на 27 і на 16 та весь дріб помножити на МНК. Чисельник і знаменник дробу скорочуються на 27 і на 8. Отже, маємо результат. 1 друга помножити на МНК. Числовий коефіцієнт виразу 1 друга або 0,5. Відповідь 0,5. Завдання 4. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Мінус 9 двадцятих помножити на А, на мінус 1,1327, на Б, на мінус 2,5 і на С, якщо А дорівнює мінус 3,3, Б дорівнює 1,6, С дорівнює мінус 5 шостих. Розв'язання. Скористаймося переставною та сполучною властивостями множення для зручного обчислення. Маємо мінус 9 двадцятих помножити на мінус 1,1327, на мінус 2,5 і на А, Б, С. Виконаймо множення чисел. Оскільки в добутку непарна кількість від'ємних множників 3, то добуток чисел набуває від'ємного значення. Мінус 1,1327 переводимо в неправильний дріб і отримаємо мінус 40 27. Мінус 2,5 переводимо в неправильний дріб і отримаємо мінус 21 восьма. Отже, маємо мінус у чисельнику дробу 9 помножити на 40 і на 21. У знаменнику 20 помножити на 27 і на 8 та весь дріб помножити на А, Б, С. Виконаймо скорочення дробу й отримаємо мінус 7 четвертих помножити на А, Б, С. Вираз спростили. Підставмо замість А мінус 3,3, Б 1,6, С мінус 5 шостих. Запишімо числовий вираз та скористаймося переставною та сполучною властивостями множення для зручного обчислення.
Мінус 7 четвертих помножити на мінус 3,3 на 1,6 на мінус 5 шостих. Оскільки у добутку непарна кількість від'ємних множників 3, то добуток число від'ємне. Переводимо мінус 3,3 і 1,6 у неправильні дроби та маємо вираз. Мінус. У чисельнику дробу 7 помножити на 24, на 5, на 16. У знаменнику 4 помножити на 7, на 6, на 10. Виконаємо скорочення дробу й отримаємо мінус 8. Відповідь – мінус 8. Сьогодні під час обчислень ми використовували переставну та сполучну властивості множення та визначали коефіцієнт буквеного виразу. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!